Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст. Сідайте поудобніше, беріть чай, але не занадто гарячий. У нас сьогодні буде довгий сеанс чистки вух і мозку. Я попереджаю, тут буде сатира, буде іронія, буде жорстка правда, а іноді і бородовата недобра усмішка. Але якщо ви чуєте, значить, в нас спільна мета – розпізнати сміх крізь дим, що нас задушує, і в когось витиснути хоч краплю розуму. Отож слухайте, уявіть собі, є така країна Рутенія, дуже гарна. Люди там люблять борщ, гопак і безкінечні обіцянки. Вони ще люблять дивитися щоденний марафон, який транслює всім, що в країні все прекрасно. У нас сьогодні не просто новини, у нас там цілий цирк, у якому одна скрипка грає фальшиво, але так голосно, що всі думають, це геніальна опера. У Рутенії є особливий вид тварини – телеграмник. Він живе у месенджері Telegram, він анонімний, він носить маску новина, а насправді продає лайки і сварки. Телеграмники люблять шукати сенсації. Їхній девіз – чим гірше, тим краще. Вони смикають за мотузки, підкидають картинку стару на 10 років і вуаля, новий скандал. Вони змащені грошима, бо хтось вище в палаці любить, щоб публіка аплодувала, а не думала. І якщо ви думаєте, ну це маячня, смішно, кого це турбує? І я відповідаю, турбує кожного, хто ще пам'ятає, що правда важить більше за лайк. А тепер уявімо, що є офіс сірий, вигаданий, натомість дуже знайомий. У ньому живуть менеджери репутації, вони придумують сюжети, вони платять за ботів, вони мають список каналів і блогів, які йдуть як конвеєр. Коли треба, запускають вкид. Ось дивіться, той політик вчора купив букет за півмільйона. А потім побачиш, це фото з весілля 10 років тому, а підпис ніби щойно. І люди в Рутенії ведуться. Пам'ять коротка, настрій заповнений страхом, телевізор каже, виглядає погано, і от паніка. Ви знаєте, в Рутенії є ще один чудовий феномен – каруселі відволікань. Коли хтось у верхах робить купу помилок, економіка буксує, реформи не робляться, корупція пахне як старий сир. Замість відповідати на питання, вони запускають карусель фейків. Спочатку громкий пост у каналі з мільйоном підписників, да, сенсація, політик X продав книгу, що розкриває змову. Через 3 години по 10 підхоплювачів, меми, відео, сльози. Через 2 дні там інша історія. Що за лайфхак, як жити без податків? І всі занурюються у лайки. Поки народ сперечається про книжки та букети, бюджети плямкають дурно, і ніхто не дивиться у сторону справжніх гріхів. Я хочу вам сказати прямо, це не нова технологія. Цим користувалися завжди, але ніколи раніше не було такої інфраструктури, де анонімні канали стають фабрикою сенсацій. І гроші, друзі, тут пальне. Кожен пост, який має вкинути гнів або приниження, коштує грошей. І ті, хто платить, отримують назад контроль емоцій мільйонів.
Для кого це вигідно? Спитайте в сусіда. Він вам скаже, тому що в часи війни незручні питання – це хтось інший. А хто той хтось інший? Часто той, хто у палаці, у сірому офісі, у кабінеті зі склом. Їхня стратегія проста. Якщо ви не можете виграти аргументом, то задавіть суперника мемом. Анонімні канали дуже люблять жорсткі образи, вони топлять у бруд імітацію, яку називають політика чи опозиція. Вони гвалтують зовнішність, вік, родинні відносини. «Скуштуй гниль», вигукує один із них, і решта каналів підхоплює. Чому? Бо це працює. Бо пересічний обиватель втомився думати і любить, коли йому дають просте. Образа, картинка, ось ворог, щоб ви знали. І тоді реальні питання – війна, забезпечення, харчі – відходять на другий план. Я не кажу, що люди через канали перестають думати зовсім, але стає набагато складніше бачити тренди, якщо щодня будять лайно. І тут ще одна річ – цензура. У Рутенії вона має свою вивертку. Не просто виключити телеканал, ні, це більш витончено. Бюджетна дулія дає гроші тим, хто мовчить. Обіцяють фінансування, і що? Стаєш урядовим медіапартнером, а потім марафон. Марафон як заклинання. Ми об'єднані, ми єдині. А насправді це однохвильова доріжка, по котрій біжать лише ті, хто не сміє задати незручне питання. Хочеш розповідати про корупцію? Вибачай, ти не на марафоні. Хочеш критикувати – відключимо трансляцію або не дадуть в ефір. В той же час сторонні незалежні ЗМІ душать через санкції, податки, адміністративні пресації. А коли Європа каже «відновлюйте плюралізм поступово, не чекаючи кінця війни», тобто, друзі, це не бізнес-радництво, це сигнал. Якщо бачите, що телемарафон – це одна мелодія, яка б'є по всьому, не чекайте на кращі часи, відновлюйте різноманіття зараз. Але є інша сторона – боротьба з дезінформацією. Ми всі тут любимо її казати. Потрібно боротися, кажуть у формальних звітах. Добре. Хто бореться? Часто ті, хто вигодував цю систему. І що виходить? Всупереч намірам, заходи боротьби перетворюються на інструмент цензури. Спочатку заборона кабельного опонента, потім штраф для сайту, що написав розслідування про посадову особу. Раптом судові переслідування. І ми замість прозорості отримуємо механізм вимикання «не подобається, там закрили». Це неправда, це не боротьба з фейками, це придушення голосу. А тепер про те, як все відбувається зсередини. У нас є список постачальників сенсацій, вигадані офіси, які платять каналам за температуру обговорення. Потрібно створити тему «Є пакет».
Знищити репутацію опонента, запустити секс-скандал, підсадити фейк про бізнес родича. І це зроблено як маркетингова кампанія, таргети, бюджет, зрізаки. Покладіть туди ще трохи ботів з-за кордону і вінтажних коментарів від відданих людей, і все, ефект є. А тепер дивіться, ідея страшна не у тому, що є фейки. Фейки завжди були. Страшно, коли держава або ті, хто їй близький, починають фінансувати фабрику такої брехні. Це гниль на коренях демократії. Хочу додати ще один елемент. У нас є мода на амнезію. Люди втомилися пам'ятати, бо пам'ять і це тяжка справа. Легше жити в світі, де вчорашній ворог сьогодні герой. Я забув усе, бо жити легше. І це те, що маніпулятори експлуатують. Вони садять у голови людей свято, свято забуття. Тебе не треба пам'ятати, бо там були складні речі. Забудь і голосуй за нас, ми даруємо тобі полегкість. А потім кажуть: ну ви не розумієте, Пипа, ми захищаємо країну. Чи не смішно? Та жодного разу вони не захищали її від внутрішнього гнильного розвалу. Я хотів би говорити конкретно, але не буду називати прізвище, бо це не допоможе розв'язці проблеми. Замість цього скажу ще про одну річ, яку ми повинні зрозуміти. Інформаційна безпека – це частина національної безпеки. Коли телевізор один, коли новини йдуть у режимі марафон, коли анонімні канали створюють хвилю ненависті, то ворогів не треба шукати за кордоном. Вони працюють тут, усередині системи. Вони проштовхують дезінформацію, розколюють суспільство, навчають людей не думати. І це найстрашніше. Тепер кілька реальних практичних думок від мене особисто, не як політика, а як людини, яка бачить і читає. Перший крок – медіаграмотність. Це не просто слово на плакаті, це школа для кожного. Якщо ви вмієте діагностувати макет – це фейк, ви вже на крок попереду. Навчіть своїх батьків, сусідів, там, друзів ставити прості питання, там, хто опублікував, та чи є джерела, чи є прив'язка у часі, та чи не повторюється це з іншими історіями. Якщо відповідь «ні», значить це телеграмник. Другий крок – платна журналістика, але незалежна. Ми маємо підтримувати журналістику, яка перевіряє, де голоси не куплені. Третій – технологічні інструменти, фільтри, сканери контенту, механізми хвилі, які відсікатимуть бот-атаки. Але тут треба бути обережними. Фільтр не має стати удавкою для журналістів. Четвертий – прозорість державних закупівель і публічне звітування про фонди. Якщо гроші виділяються, маємо бачити, куди і ким вони осідають. Я чую вас. Олексію, це все красиво, але як це реалізувати, коли у нас армія проблем і війна на передовій? Відповім.
Саме тому це потрібно робити. Ви не можете перемогти зовнішнього ворога, не маючи внутрішньої цілісності. Війна – це не тільки танки і дрони, це ще й правда. Якщо інформпростір – це поле бою, і якщо на ньому панує брехня, то армія програє моральну війну, а це призводить до реальних поразок на фронті. Тут ще один гіркий момент. Маніпулятори продають вам ілюзію простих рішень. Потрібно лише бомбанути опонента скандалом, і все стане добре. Але реальність складніша. Справжня відповідальність – це тривала, нудна праця, системні реформи, судова незалежність, прозорі держзакупівлі, культура прозорості в медіа. І поки у нас є ті, хто вважає, що культурно це поставити прапор на телеканалі і назвати це марафоном, ми програємо. Зараз я дозволю собі трохи веселого. Уявіть рекламний ролик для офісу «Сірий». Купи сенсацію сьогодні, отримай лайки та забуття в подарунок. Пакет підтопи опонента. Фото 2010 року, підпис 2024 року, у наборі два боти та одна хвиля гніву за спеціальною ціною. Сміх крізь сльози? Та ні, це вже наша реальність. І якщо ви смієтеся, це добре, гумор лікує, але не лікує від системної хвороби. Я ще про одну річ хочу сказати прямо: не все втрачене. Є люди, журналісти, волонтери, активісти, які працюють чесно, перевіряють факти, допомагають фронту. Є фонди, які фінансують реальну підтримку армії, не ботів у В'єтнамі, не чорний піар в Телеграмі, а бронежилети, дрони, лікування. Є тисячі тих, хто щодня годує, лікує, будує, і ця наша енергія значно потужніша за будь-який бот-атак. Потрібно лише не дозволяти їй загубитись під шаром глянцю анонімних каналів. І нарешті про вас. Ми всі втомились від війни. Ми всі хочемо миру, хочемо нормального життя. Але мир не приходить, якщо ми дозволяємо обману керувати нашою думкою. Мир приходить тоді, коли ми починаємо вимагати прозорості і відповідальності, коли ми вчимося розпізнавати фейки так само природно, як ми вчимося ходити, коли ми перестаємо бути рибою гупі, пам'ять якої коротка, і стаємо людьми зі спогадами та вмінням ставити питання. Коли ми вимагаємо, щоб медіа були різними, щоб не було одного марафону, який каже «усе добре». Отак от. Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст. І якщо вам ця одна година болю та правди допомогла хоч трішки відфільтрувати шум, я свою місію виконав. Допоможіть собі та тим, хто поруч. Поділіться цим монологом не як черговим скандалом, а як інструкцією з виживання в епоху інформаційної війни.
Навчіть батьків перевіряти джерела. Питайте журналістів про їхні методи перевірки. Підтримуйте незалежні медіа фінансово або репостом. І пам'ятайте, найкращий спосіб боротися з брехнею – це правда, яка звучить голосно і системно. Я не дам тут політичних підказок, кого любити чи ненавидіти. Я дам вам інструмент – сумлінність думки. Коли у вас буде цей інструмент, ви не дозволите телеграмнику продати вам чужу емоцію як вашу. Коли у вас буде ця звичка перевіряти, допитуватися, пам'ятати, ви перестанете бути легкою здобиччю для тих, хто співає про єдність з трибуни, але скуповує анонімні канали для кидання лайна на сусіда. Тож робіть кроки: медіаграмотність, підтримка чесної журналістики, прозорість у фінансах, технологічні фільтри зі збереженням прав журналістів і, головне, громадянська звичка не вірити відразу. Вірте менш, перевіряйте більше. І тоді навіть у країні, де до завтра усі думають, що видіння легкої швидкої перемоги – це реклама, у нас з'явиться шанс на справжню відбудову. Бо правда – це те, що зцілює. Правда – це наша найміцніша зброя, якщо ми знаємо, як нею користуватись. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, але робіть це свідомо. Якщо ви щось не впевнені, перевірте, перш ніж репостити. Це може здаватися дрібницею, але саме дрібниці всупереч стають тим камінцем, що зрушує гору. Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст. До наступного разу. І бережіть себе в цей момент інформаційної бурі.